Що стосується пенсій, то з перших днів повної окупації, з двадцять четвертого лютого, то це питання стало вкрай актуальним. Наприклад, на двадцять четверте лютого, то ж наші літні люди розділилися на дві частини. Перші, хто отримували пенсії на картки, другі, якому поштальйони принеси, приносили готівкою пенсію, і це було приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Коли ми зрозуміли, що буде обмеження готівки, то одразу почали масово разом з державними банками, з Укрпоштою видавати а, картки нашим мешканцям, і ми змогли довести до вісімдесяти відсотків мешканців, у якого наразі є картки, вони можуть отримувати пенсії безпосередньо на картки, а двадцять відсотків так і мають отримувати її готівкою. Звичайно ж, готівкою наразі немає можливості видавати на тимчасово окупованій території, тож ті мешканці, які продовжують отримувати готівкою, наразі їх пенсія нараховується і зберігається на спеціалізованому рахунку в Ощадбанку. Як тільки вийде ця людина на підконтрольну уряду України територію, то вона може одразу отримати.